Вітаю, друзі! вісімнадцяте березня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Відбулася найдовша в історії телефонна розмова між президентами Сполучених Штатів Америки і Росії. Маю на увазі в історії їхніх взаємин США та Росії. Вона тривала дві з половиною години. Підсумкової прес-конференції за підсумками цієї розмови Дональд Трамп не давав, але Білий дім опублікував короткий прес-реліз. Кремль опублікував набагато більший. Ви вже, певно, читали основні моменти, про що, власне, домовилися Трамп і Путін. Я готовий вам зробити короткий аналіз цієї інформації, аби ми зрозуміли з вами, ну, принаймні спробували, куди ми, власне, рухаємося і до чого ж домовилися Трамп і Путін стосовно російсько-української війни. Підписуйтесь, коментуйте і поширюйте обов'язково це відео друзям. Перевірте свої підписки, чи вони у вас є, чи не позлітали. Ну а хто не підписаний, долучайтеся до нашого каналу. Розпочну із версії Білого дому. Вона скромніша і коротша. В ній мовиться про наступне. Обидва лідери погодилися, що цей конфлікт, так вони називають війну, потрібно завершити тривалим миром. Вони також наголосили на необхідності покращення двосторонніх відносин між США та Росією. Це в основному, друзі, певне, найголовніше питання, яке вони між собою обговорювали. Тим паче вийшов на авансцену, так скажу, некий Дмитрієв, якого я вже згадував у своїх відео. Він був учасником переговорної групи в Ер-Ріяді. Лавров нічого не коментує, дуже примітно. Звісно, підсумковий прес-реліз Кремля, він має дуже явні ознаки яструбиного крила кремлівських груп. Але що примітно, що технократи виходять на передній план. Тому що Дмитрієв, нагадую вам, одружений із найближчою подругою доньки Путіна Катерини Тихонової, і я не виключаю, що там є певні лобійські моменти. Ну, трішки згодом ми, звісно, про це дізнаємося. Ситуація буде прояснена. Ну і далі Білий дім говорить про те, що кров і скарби, які Україна та Росія витратили на цю війну, краще було б витратити на потреби їх людей. Ну, безумовно, так, але війну цю розпочав Путін. Але у релізі Білого дому про це ні слова. Далі мовиться про те, що цей конфлікт ніколи не повинен був починатися і мав бути давно завершений щирими та сумлінними мирними зусиллями. Ну, тут не вистачає лише фрази, написати треба було б, якби Трамп був президентом, то ця війна не розпочалася б. Рух до миру, сказано у підсумковому комюніке Білого дому, розпочнеться з енергетичного та інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо імплементації морського припинення вогню в Чорному морі і повного припинення вогню та постійного миру. Забігаючи наперед, скажу, що домовилися не бити по інфраструктурних об'єктах Взаємно Росія та Україна. Україна поки що нічого з приводу цього ніякого коментаря не давали. І нібито Путін вже дав команду не наносити удари по Україні, але шахеди на цю хвилину летять. Ну, можливо, не спів повідомити, хто зна. Ну і також щодо самих переговорів, то ці переговори почнуться негайно на Близькому Сході, стверджують у Дональда Трампа. Також говорять у Білому домі, що лідери широко говорили про Близький Схід як регіон потенційної співпраці для запобігання майбутнім конфліктам. До речі, Близькому Сходу вони приділили дуже вагому увагу, тому що, ви знаєте, Сполучені Штати Америки завдають ударів по хуситам у Ємені, є апеляції до Ірану, аби вони не підтримували хуситів. Іран співпрацює активно з Росією, і от Близькосхідний регіон у переговорах Путіна і Трампа мав дуже значне місце. Крім того, вони обговорили необхідність зупинити розповсюдження стратегічної зброї та співпрацюватимуть з іншими для забезпечення якнайширшого застосування. Обидва лідери поділилися думкою, що Іран ніколи не повинен бути в змозі знищити Ізраїль. Погодилися на це, певно, обидві сторони, але у самому підсумковому релізі Кремля про це ні слова. Обидва лідери погодилися, що майбутнє з покращенням двосторонніх відносин між Сполученими Штатами та Росією має величезні переваги. Це включає величезні економічні угоди та геополітичну стабільність після досягнення миру. В цьому плані і російська, і американські сторони абсолютно однакові. Що ж сказали у Кремлі? Путін висловив вдячність Трампу за прагнення сприяти досягненню шляхетної мети припинення бойових дій та припинення людських втрат. І підтвердивши принципову прихильність до мирного розв'язання конфлікту, вони також називають це конфліктом, а не війною, ну не вистачає тільки словосполучення ес ве о, спеціальна воєнна операція так звана. Путін заявив про готовність до спільного з американськими партнерами ретельного опрацювання можливих шляхів врегулювання, яке має мати комплексний, стійкий і довгостроковий характер. Ну, загалом слів дуже багато у підсумковому релізі Кремля. Я вам спробую поточнити най-найголовнішому. І, звичайно, враховувати безумовну необхідність, пишуть у Кремлі, усунення першопричин кризи, законні інтереси Росії у безпеці. У контексті ініціативи президента США, тут вони якраз спираються на ініціативу Трампа і таки роблять пас йому, щодо запровадження тридцятиденного перемир'я. З російської сторони позначено низку суттєвих моментів щодо забезпечення дієвого контролю за можливим припиненням вогню по всій лінії бойового зіткнення, що, власне, Путін говорив у своєму відеозверненні разом із Лукашенком. І також на необхідності зупинення примусової мобілізації в Україні та переозброєння Зе Се У.
Відзначено також серйозні ризики, пов'язані з недоговороспроможністю, як вони кажуть, київського режиму, який вже неодноразово саботував та порушував досягнуті домовленості. Звернено увагу на варварські злочини терористичного характеру, скоєні українськими бойовиками проти цивільного населення Курської області. Тут явна спекуляція, однозначно, і що стосується саме ситуації в Курській області. Використовує також і пропагандистський наратив Путін про примусову мобілізацію, хоча факти такі в Україні є, і їх він активно кидає на вентилятор і зараз будуть говорити про те, що дивіться, от Путін захищає е, мирне населення в Україні, яке не хоче воювати. І цей наратив будуть поширювати однозначно так. Також наголошено, що ключовою умовою для недопущення ескалації конфлікту та роботи у напряму його вирішення політико-дипломатичним шляхом мають стати повне припинення іноземної військової допомоги та надання розвідувальної інформації Києву. Білий дім на це ніяк не відреагував. Дональд Трамп про це не пише жодного слова у своєму підсумковому прес-релізі. Тобто залишилося багато пунктів, які не погоджені між Вашингтоном та Москвою. Але однозначно погоджено саме, як я сказав, не бити по енергетичній інфраструктурі. Під час бесіди Трамп висунув пропозицію, це вже пише Кремль, про взаємну відмову сторін конфлікту від ударів на тридцять днів по об'єктах енергетичної інфраструктури. Путін позитивно відгукнувся на цю ініціативу і одразу дав російським військовим відповідну команду. Але, певне, ще раз наголошу, команда не дійшла. Ну і також, що стосується Курщини, ще хотів сказати вам два слова, що російська сторона почула прохання Трампа, як пише Путін, і вона готова керуватися міркуваннями гуманітарного характеру та у разі здачі в полон гарантує солдатам Зе Се У життя та гідне звернення згідно з російськими законами та нормами міжнародного права. Тут мені згадується кадр ще із совєтського фільму, коли е, гітлерівська Німеччина пропонувала тоді воїнам е, російської армії, точніше армії Радянського Союзу, перепрошую, сдаться в полон, вам будет обеспечена теплая одежда, уют і таке інше. Ну, один в один. Така у мене, друзі, аналогія. Далі мовиться про те, що також конструктивно Путін відреагував на висловлену Трампом ідею реалізації відомої ініціативи щодо безпеки судноплавства в акваторії Чорного моря. Домовлено розпочати переговори для додаткового опрацювання конкретних деталей такої угоди. І Путін також поінформував, що завтра, дев'ятнадцятого березня, між російською та українською сторонами відбудеться великий обмін полоненими сто сімдесят п'ять на сто сімдесят п'ять. Крім того, як пише Кремль, як жест доброї волі буде передано двадцять три важко поранених українських військовослужбовців, які перебувають на лікуванні в російських медичних установах. Хотілося б побачити, точніше не хочеться бачити, в яких установах вони перебувають.
Ну і також Трамп і Путін підтвердили намір продовжувати зусилля щодо досягнення українського врегулювання у двосторонньому режимі, у тому числі з урахуванням пропозицій Трампа. З цією метою створюються російська та американська експертні групи. Вони приділили велику увагу саме питанням Близького Сходу, я не буду тут повторюватися, про те, що треба зробити так, щоб Іран ніколи не погрожував Ізраїлю, у прес-релізі Кремля не пишеться, але згадується про те, що один із позитивних прикладів, ну, двосторонньої їхньої співпраці є солідарне голосування в ООН щодо резолюції щодо українського конфлікту. Ну, ви знаєте, ці скандальні голосування, Путін достойно оцінив такі е, потуги Трампа і досягнуті ними результати. Ну і також Дональд Трамп підтримав ідею Володимира Путіна організувати хокейні матчі в Сполучених Штатах Америки та Росії між російськими та американськими гравцями, які виступають у ен ха ел та ка ха ел. Дуже гучна домовленість, але для Путіна вона дуже важлива, аби виходити, повертатися на міжнародну арену. Це, друзі, от коротко вам ті підсумки домовленості, які є на сьогоднішній день між Трампом і Путіним. Що я можу зробити як висновок? Є взаємна згода не бити по енергетичній інфраструктурі. Ми переконаємося в цьому найближчої ночі. Звісно, на дану хвилину, коли я вам розповідаю, то тривога є у Київській області, я думаю, що буде і в Києві дуже скоро, тому що шахеди летять, є в Чернігівській області. В той момент, коли тривала телефонна розмова, шахеди були випущені. Ну, не варто було чогось іншого очікувати. Що стосується інших питань, там, припинення примусової мобілізації, не накачування України західною зброєю, відмова від передачі Україні розвідувальних даних і таке інше, я думаю, що ми почуємо відповідні заяви ці від Заходу. Але наголошу, що Білий дім ніяк це не коментував. Відчуваю, друзі, що дійсно розмова у Трампа з Путіним була непроста. Бо якби вона була б ну, суперфеєрична для Трампа, Трамп би вийшов би і зробив би якусь заяву про те, що я досягнув миру, все припинено і так далі. Але, звісно, як я вам говорив раніше, це, власне, моя думка, Путін дуже досвідчений переговірник. Росіяни, так буде правильніше сказати, дуже досвідчені переговірники. І вони вміють вести переговори в своїх інтересах. Але те, що загалом Росія задоволена, ну це означає, що Трамп, певне, готовий йти на якісь поступки Росії. В яких галузях, в яких сферах? Чи це стосується України, я не поспішав би робити якісь однозначні висновки, тому що інтерес е, взаємної співпраці у Трампа і Путіна – це не лише Україна. Що я вам говорив про Близький Схід, це в тому числі і Китай, це в тому числі Корейський півострів, підтримка Північної Кореї, там багато моментів є. Але те, що вже переговірна група України і Росії За посередництва Сполучених Штатів Америки розпочне роботу негайно на Близькому Сході. Ну, така заява є від Білого дому. Очікуємо відповідної реакції з боку української влади. Як тільки вона буде, я вам обов'язково її повідомлю. На цю хвилину всі новини, друзі, щодо переговорів. Підписуйтесь, коментуйте, слідкуйте за новинами у мене в телеграм-каналі, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь на інші мої соціальні мережі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!